Час для найактуальніших подій на цю мить. У Держдепі США дали оцінку українському плану перемоги, з яким Володимир Зеленський ознайомив Білий дім минулого тижня. Як зазначив речник Державного департаменту Меттью Міллер, документ містить низку продуктивних кроків. Зокрема, передбачає дії, які вживатимуть інші країни. Водночас Міллер не став розкривати деталі плану, посилаючись на те, що Україна поки утримується від публічних обговорень.
План перемоги, який представила Україна, це не лише питання дій, які має вжити Україна, це й питання дій, які мають зробити інші країни світу. Україна ще не оприлюднила публічно свій план перемоги, тому я не буду цього робити самостійно. Це їхня прерогатива. Але ми отримали цей план, ми його переглянули і побачили низку продуктивних кроків.
Відновлення об'єктів критичної інфраструктури, зміцнення української енергосистеми та будівництво шкільних укриттів було у фокусі обговорення президента з адміністраторкою Агентства США з міжнародного розвитку Самантою Пауер. Теми важливі, відзначив президент Зеленський, особливо напередодні старту опалювального сезону.
Зараз перед зимою дуже важливо пришвидшитись із реалізацією усіх наявних проєктів, захисних в енергетиці, безпекових у громадах, для шкіл, для лікарень. На всіх рівнях ми маємо бути ефективними і в Україні, і у відносинах з нашими партнерами, і у партнерів в розумінні перспектив.
100 мільйонів доларів на економічний розвиток. Україна вперше отримає кредит від Південної Кореї на пільгових умовах. Країни вже підписали відповідний договір, повідомляють у Мінфіні. Зазначається, що гроші нададуть під 1% річних, а виплатити позику треба буде протягом 20 років. Зазначу, що у квітні Київ і Сеул уклали угоду, яка надає можливість Україні залучити кредити на суму до 2 мільярдів доларів до 2029-го. Не допустити переростання конфлікту у широкомасштабну війну закликали Ізраїль та Іран у Києві. У заяві, оприлюдненій МЗС, йдеться, що Україна рішуче засуджує іранську ракетну атаку. Мирні громадяни не повинні бути цілями для таких ударів. А розбурхування воєнних дій матиме катастрофічний характер не лише для жителів регіону, але й для всього світу, зазначили у відомстві. А тим часом Ізраїль оголосив генсека ООН персоною нон-грата. Відтак Антоніо Гутеррешу заборонено в'їзд до країни, адже він не засудив атаку Ірану на Ізраїль. Про таке повідомив очільник ізраїльського МЗС Ісраїль Кац. Дипломат наголосив, що той, хто не може цього зробити, як решта країн світу, не заслуговує, щоб ступити на ізраїльську землю.
Генеральний секретар, який досі не засудив різанину і сексуальні звірства, вчинені вбивцями з Хамас 7 жовтня, і не доклав жодних зусиль, щоб оголосити їх терористичною організацією. Генеральний секретар, який підтримує терористів, гвалтівників і вбивці з Хамас, Хезболи, хуситів, а тепер і флагмана глобального тероризму Іран, запам'ятається як пляма в історії ООН. Ісраель Кац, міністр закордонних справ Ізраїлю, в соцмережі X.
Як вже стало відомо, хоч і з запізненням, утім Антоніо Гутерреш таки реабілітувався і на вчорашньому засіданні Радбезу щодо ситуації на Близькому Сході засудив обстріли Ізраїлю. Але чи скасує тепер Ізраїль своє рішення щодо персони нон грата, невідомо. Я нагадаю, що у вівторок ввечері Іран запустив по Ізраїлю близько 180 балістичних ракет. Корпус вартових ісламської революції заявив, що цей удар став відповіддю на ліквідацію ватажків Хамасу, Хезболи та Квір. Україна відновить ексгумацію жертв Волинської трагедії. Розпочати роботи планують у наступному році. Про це йдеться у заяві Українського інституту національної пам'яті. Там зазначили, для цього польська сторона має надати локальні уточнення щодо місць пошуків, а Кабмін і Верховна Рада передбачити у держбюджеті відповідну програму. Я нагадаю, що Волинська трагедія – це один із кривавих епізодів українсько-польського конфлікту часів Другої світової війни. Тоді, за підрахунками Варшави, у протистоянні загинуло 35 тисяч осіб. В окупованому Росією Бердянську підірвали авто із суддею-зрадником України. Від отриманих травм він загинув на місці. Віталій Ломейко раніше працював в одному із районних судів Запоріжжя, а після того, як окупанти зайняли Бердянськ, перейшов на бік ворога. Як повідомили в українській розвідці, Ломейко причетний до репресій українців і воєнних злочинів. В Україні стартувала реєстрація аптек для продажу ліків на основі медичного канабісу, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. І нагадали, що ліки на основі канабісу відпускатимуться за електронними рецептами, які може видати лікар як сімейної практики, так і спеціалізованої меддопомоги. За є-рецептом можна отримати як готовий препарат, так і медпрепарати, що безпосередньо виготовляються в аптеці. Також уряд днями схвалив ще й зміни до ліцензійних умов, щоб використання даних препаратів було контрольованим.
І фактично під ліцензійний контроль у нас попадає весь процес обігу, починаючи від імпорту чи вирощування рослин і завершуючи їхнім відпуском уже в аптечному закладі. Тобто повністю буде контроль від насінини і до кінцевого пацієнта. А це є важливо для того, аби була повна прозорість процесу.
Понад 33 тисячі хасидів приїхали до Умані на святкування єврейського нового року Рош га-Шана. Більшість паломників із Ізраїлю, але є віряни зі США і країн ЄС. Про це повідомляє місцева влада. Саме свято розпочалося ще вчора, близько 20-ї, і триватиме до заходу сонця 4 жовтня. Суттєвих правопорушень не зафіксовано, кажуть правоохоронці, але все одно закликають дотримуватися комендантської години і ховатися в укриттях під час тривоги. Зазначу, що щороку до Умані на могилу цадика Нахмана приїжджають десятки тисяч євреїв. Це є місцем паломництва для хасидів з усього світу. Єврокомісія розслідує вплив YouTube, TikTok і Snapchat на психічне здоров'я. Як повідомила Євроньюз, це відбувається в рамках закону про цифрові послуги. Єврокомісію передусім цікавить, як алгоритми впливають на користувачів у контексті виборів і контенту, що пропагує розлади харчової поведінки, депресію або вживання наркотиків. Окрім цього, під прицілом розслідування функції автопрогравання і нескінченного прокручування. Надати запитувану інформацію адміністрації платформ мають до 15 листопада. Ну і після цього Єврокомісія вирішить, чи є підстави вживати заходів. У японському аеропорту скасували 80 рейсів через вибух бомби часів Другої світової війни. Унаслідок інциденту на рульовій доріжці утворився кратер у 7 метрів. Слідство встановило, що це здетонувала 227-кілограмова американська бомба. Постраждалих немає, а літаки не ушкоджені. Але аеропорт Міядзакі був побудований ще у 43-му році як льотний полігон імператорського флоту Японії. Звідти літали на місії пілоти камікадзе, тому американці закидували це летовище бомбами.